Чому ви України боїтесь, верніше гасла "Слава Україні", коли почуєте його ви, русаки, інстинкти прокидаються тваринні? Чому полуди ви не знімете з очей і від гіпнозу час вже проснутись? Невже не бачите, що путінці творять, від зомбоящика назавжди відвернутись? Чому ви посилаєте синів, щоб українців мирних убивали, а у домівки рідні свої двохсотим грузом часто повертали? Чому подобається вам за путькою ходить, його фекалії готові споживати, від задоволення хвалу йому співать і за месію дьявола вважати? Багато в мене є ще запитань, та не отримаю я відповідь, це знаю. Отямтеся, допоки є ще час. Прокинутися вас ось закликаю.